Привіт, друзі! 8 червня. Сьогодні в'яжемо огірочок. Це наша друга тепличка. Як ви всі знаєте, тут росла розсада. Розсаду продали, огірочок посадили. Були проблемки, трішки підхопили пероноспороз, але задавили магнікуром. Давав дві обробки. Сьогодні в'яжемо огірок. Ось до вечора я цю тепличку закінчу. Вона невеличка, у нас 8 на 15. Тому до вечора зробимо. Тому що огірочок у нас починає вже падати. Ось, як бачите, вже його нахиляє трішки. Підкормки давав один раз кальцієву селітру. І другий раз я дав карбомід. Це все в корінь. Не по листу, а в корінь. По листу я обробив двічі магнікуром, тому що чомусь він у мене, я не знаю чому так вийшло. Можливо, було холодно в той період, коли я садив його. Ось бачите, вже впав. Коротше, треба в'язати. Ну, якби не критично. Бувало й хуже в нас. Бувало так, що геть лежало. Але сьогодні підв'яжемо всю теплицю. Надіюсь, терпіння в мене хватить, тому що робота така не важка, але потрібно в'язати. Ось такі кущики. Підхопив він у нас пероноспороз. Але, думаю, задавим. Дві обробки зробив. Зроблю ще третю. Ось такі огірочки. Коротше, в'яже. І скажу вам, тільки даємо карбомід або кальцієву селітру. Корінь. Просто супер. Що огірочки йдуть, що просто от листочок стає такий, як треба, зелений. І видно, що він хоче рости, а не тормозить і стоїть на місці. Тому годуємо, підкормлюємо, без цього ніяк. Як я казав, на воді не виростить. Тут у нас Чайковський і Там трошки Еколь. Ну, коротше, таке разнобоєм пішло все. Але в основному Чайковський. Ось цей ряд Чайковський, цей ряд і той аж оті два. А там на кінець у нас вже пішов Еколь. Ну, там трішки небагато. А це в стаканах, як бачите, ще залишились тут 22, здається, чи 21 стакан. Ось така розсада, але нема куди садити. Просто нема куди. Не знаю. Потрібно винести на вулицю, трішки закалити і, можливо, посадю їх у відкритий ґрунт, тому що все зайнято, нема куди садити просто. Ось так. Дякую вам, друзі, за увагу, дякую за перегляди. Слідкуємо, далі буде багато цікавого. Четверта тепличка, скоро буде відео, там теж працюємо. Буде відосик по капельному поливу, буде відосик по підв'язці, там деякі нюанси ще. І третя тепличка в нас там багато теж буде цікавого. Коротше, буду знімати. Там вже помідорки скоро-скоро. Там ще у нас і перша теплиця вже помідор вже є, скажу. Ну, він не стиглий, але вже є. Це в нас кристал. Тому, коротше, підписуємо, слідкуємо. Теплиць багато. Знімати є що, показувати є що. І робити, звичайно, теж дуже багато. Теж є де. Тому всім дякую, далі буде. Як завжди, всім пока.